Контролер – один з найвідоміших мутантів серії Сталкер. Цього монстра не сплутаєш з жодним іншим. І справа тут не тільки у вмінні витончено одягатись, але й у вмінні крашити твою розумову діяльність синіми екранами смерті. Подейкують, що ці хлопці навіть вміють розмовляти, утім їхні балачки аж ніяк не сподобаються слухачу. Сьогодні розповімо вам про цього мутанта і розкажемо, з якого підвалу він виліз і чи зможе контролер закодувати тебе від систематичного вживання алкогольних напоїв. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE PLAY. Нормальні люди, котрі чують запитання, якою була твоя перша зустріч з контролером, відреагують на нього з подивом. Хто ж пам'ятає про першу поїздку в громадському транспорті? З геймерами справа інша, так як перша зустріч з контролером у них відбулась не в тролейбусі і навіть не в трамваї, а в підземеллях під агропромом. Тоді цей дебелий гуманоїд з голим торсом здавався чимось незрозумілим і страшним, та тоді ми ще не знали, що насправді він більше боїться нашого ножа, ніж ми його фокусів і викрутасів. Не дивлячись на те, що контролер є одним з найбільш унікальних мутантів зони, він не є одним з найбільш небезпечних. А от за лором все якраз таки навпаки. Контролер зустрічається вкрай рідко, і більшість зустрічей з ним перетворюються на співбесіду з новим роботодавцем. Істота гіпнотизує сталкерів, бере їх під контроль, після чого використовує у власних цілях або споживає як їжу. В іграх ж контролер більше нагадує веселий атракціон, щоб тобі нудно не було, якщо, звісно, тобі відома тактика боротьби з лисим аналогом Девіда Блейна. Чому контролер має такий чудернацький вигляд? Що спонукало його носити потерті джинси і вечорами слухати Скрябіна?
Ти у цьому світі випадковий чувак.
Що ж, така дивакувата зовнішність – це, звісно ж, результат мутації. Контролери були колись людьми, над якими ставили досліди за програмою «Універсальний солдат». Всі піддослідні були в'язнями колонії, яких одягали в спеціальну форму і ставили на них експерименти. Форма ця, подейкують, була чорного кольору, та залишилось від неї тільки ганчір'я. На питання, де контролер відкопав свої модняві джинси і чому він тусується в бинтах, відповіді немає. Та варто зазначити, що в грі є декілька підвидів контролерів з різними модельками. В перших білдах цей дядько взагалі міг бігати, але розробники порахували це за чіт, тому пофіксили лисого. Де ж проводились експерименти по розвитку в людини телепатичних здібностей і підкоренню чужої волі? Такі експерименти проводились в декількох місцях, а саме лабораторіях, декотрі з яких засекречені. Найбільш достовірною є інформація про лабораторію X-16, в котрій займались подібними дослідженнями. У звіті про випробовування блоку ZX-16 вказується про експерименти на в'язнях і втечу декотрих за межі лабораторії.
Великий мозок у колбі – це збільшений в розмірах мозок контролера, який повинен був слугувати псі-бар'єром, який б не пропускав нікого до центру зони, а також робив б лабораторію невидимою для всіх, хто підходив до неї на 200 метрів. Мозок програмував будь-яку свідомість на відхід, а також вселяв страх. В ідеалі він повинен був працювати з подібною установкою на дузі, але це відбувалось не так часто, адже мозок з біоматеріалу був не надто стабільним. Через деякий час мозок почав зомбувати всіх, хто був у досяжній для нього дистанції, тож його можна вважати за повноцінний організм. Він навіть на рух гравця реагує, чого вже там. Подібні експерименти ставились і в лабораторії X10 на тій ж дузі, але інформації про них зовсім мало. Знаємо і про те, що таких лабораторій було декілька, але всі вони занепали, а контролери вийшли на волю в пошуках нової домівки. Існує теорія і про те, що всі контролери родом з Прип'яті, але прямими доказами щодо цього твердження не володіє ніхто. Контролери – це мутанти-самітники. Вони живуть в підземеллях, підвалах, закинутих фабриках. Час від часу цих мутантів можна зустріти на відкритих місцевостях. Деякі особини вміють розмовляти, але роблять це лише телепатично. Не дивлячись на усамітнений спосіб життя, контролери полюбляють набирати собі компанію, контролюючи зомбі, снорків і сліпих собак. Взагалі контролер може подавити волю будь-якої істоти в зоні, окрім трьох особин – кровососа, химери і псевдогіганта. Нейтральний до бюрерів, так як останніх можна записати в якості двоюрідних братів. В їжу споживає тушканів, плоть, кабанів, легковажних сталкерів, зомбаків і навіть снорків. Якщо підкорює волю сталкерів, змушує їх відкривати Friendly Fire. Вкрай цікаво, яким ж буде контролер в Stalker 2. Чи вкотре автори зроблять його повільним та неповоротким, і чи буде він нарешті складати хоч якусь загрозу для гравця? Відповіді на ці запитання залишилось чекати недовго, а тим часом заходьте на сайт інтернет-магазину ARTline за ігровим ПК. Підписуйся на цей канал, пиши свою думку в комент і ділись цим відео з друзями. Тут завжди лише найцікавіше.